Привіт, друзі! Ось нарешті справжня зима. Скільки снігу намело? Давайте відправимось на прогулянку. А як називається одяг для зимової погоди? Вірно, це теплий одяг або зимовий. Ніка та Тимко теж готові до прогулянки. А що ми можемо взяти з собою на вулицю взимку? Розумники, це санчата, лижі, ковзани, відерце та лопатку. Ніка та Тимко теж вирішили взяти санчата та покататися з високої гірки. А що роблять інші діти? Будують сніговика, грають у сніжки, роблять зимову снігову фортецю, катаються на льоду на ковзанах. Ковзани одягають на ніжки для того, щоб можна було ковзати по льоду та не падати. Ніка та Тимко дуже весело провели час. А коли повернулись додому, то вирішили намалювати те, що їм сподобалось найбільше. Це сніговика. Давай намалюємо його разом, а для цього нам потрібно.
Стукає вікно.
Ось які чудові сніговички. Надсилай своє фото або відео для створення нашої виставки. Бажаємо тобі успіху!